Я попрошу до слова пані Шаня Пилипчак від Громовичів. Прошу.
В імені танцювального ансамблю «Hromovytsia» я б хотіла висловити щиру подяку дирекції і працівникам Української американської кредитової спілки «Самопоміч» за вашу постійну і непохитну підтримку нашого ансамблю і наші артистичні зусилля. «Самопоміч» вже роками дає нам можливість виконувати наші мрії в chicago і поза містом через фінансову і моральну підтримку. Більше ніж 80% нашого ансамблю є членом вашої і нашої кредитівки, і ми далі заохочуємо наших танцюристів в Громовиці і в школі народного танцю використовувати «Самопоміч» як їхню фінансову інституцію і ставати її членами. «Самопоміч» з'єднує і підтримує наше українське суспільство, бізнеси, культурні організації, і ми чуємось щасливі, що установа така, як «Самопоміч», існує в chicago. Без вашої фінансової підтримки і невтомної праці наша громада не могла б вдержатись. Ми знову вам щиро-щиро дякуємо і бажаємо дальших успіхів у майбутньому. А при кінці я хочу тільки сказати, що на концерті нашому останньому були дуже багато американів. І я це скажу по-англійськи, тому що вони так мені говорили. It was so cool to see a local bank come and support you. І я так стала і не знала, що сказати. Я кажу, you have no idea. This is not just some local bank. This is not some community bank. This is the heart and soul of the Ukrainian community. Without CASA, without Samopomich, we would not exist and other organizations would not exist. We are not a number on a piece of paper. We have the respect and the faith that the work that we do as an organization is valued. And without the help of our bank, our Ukrainian bank, our only Ukrainian bank in Chicago, we would not be able to exist. And we are proud to be members of this bank. And we hope that you all are proud of us. And wherever we go, whether it's to Europe, Ukraine, under our church, any festival, anywhere that we represent the Ukrainian community, young and old, that you are with us all the time, because without you, we would not be able to exist. So we thank you, and graciously, I give you a curtsy, a глибокий реверанс.
Всечесні отці, дорога дирекція, шановні члени і так само наші співчлени і співбрати і сестри в Нью-Джерсі. Вітання вам особливо для отця Романа Мірчука, який є парохом вас, особливо від мене, отця Миколи Бурядника, він для мене був вчителем і наставником багато років. Я хочу скласти подяку від нашої парафії святого Йосифа Обручника за постійну підтримку і співпрацю. Ми дуже близько співпрацюємо. Ми маємо один із найбільших бренчів самопомочі при нас, і хтось бачить Йосифа парафію, бачить Самопоміч. Так що якщо хтось хоче дізнатися, хто найбільшу рекламу робить, то, напевно, будемо ми, бо ми маємо великий знак спереду, який каже «Самопоміч», і це є прямо біля церкви. І деколи це не можуть зрозуміти до кінця, як це може бути одне і друге, але ми є щасливі співпрацювати. І особлива подяка є, знаєте, за те, що підтримує Самопоміч молодіжні організації. Саме на тому хочу зосередити вашу увагу. Майбутнє цієї організації самопомочі залежить від того, чи будуть нові члени, чи будуть постійно члени. І якщо ми не зловимо цю молодь, молодих людей і їхніх батьків в даний момент, буде дуже-дуже важко пізніше мати постійну тяглість в членстві. Не знаю точно, скільки є, приблизно понад 150 молодих людей, які є задіяні в наших організаціях молодіжних при парафії Святого Йосифа, включно з школою українознавства, вишиванкою, танцювальною школою, школою бойового гопака, театром і студіями. Ці всі молоді люди, їхні батьки, діти – це є потенційні члени або вже є члени, і ми вимагаємо, і практично просимо і дуже заохочуємо, щоб вони були членами. Але саме від співпраці між самопоміччю, керівництвом і тими організаціями молодіжними буде залежати майбутнє цієї самопомочі. Як ми це не стримаємо, ми не будемо мати членів, ми не будемо нічого мати. Друга така, знаєте, подяка взагалі від цілої нашої парафії за постійну підтримку. Ми разом ремонтуємо церкву, разом ремонтуємо приміщення, де кредитівка має своє представництво. І маємо таку маленьку пропозицію. Я вже спілкувався з дирекцією, членами дирекції щодо майбутності саме самопомочі. Маючи такий великий досвід, 60 років праці, маючи таку кількість членів тут і на сході Америки, можливо, це є якраз той час, щоб Саме наша кредитівка стала центром об'єднання кредитівок в діаспорі. Об'єднати кредитівки і стати найбільшою кредитівкою, єдиною кредитівкою в діаспорі. Знаєте, я не є фінансовий спеціаліст, я знаю, що це, напевно, буде тяжко робити, але я хочу сказати, знаєте, дивлячись на досвід, я допомагаю як капелан, лікарняний капелан в Resurrection системі, я бачу, що робиться між шпиталями. Вони всі благодійні організації, так само так звані non-for-profit, важко деколи сказати, що це є non-for-profit. Але такі як Resurrection Healthcare System, вони тепер з'єднуються, вони вже мають 6 шпиталів, знову з'єднуються ще з одною системою, 5 шпиталів Провіна, і долучають, щоб виживати в такому тяжкому, в такій економічній ситуації. Advocate System збільшилося до 12 шпиталів і так далі. Alexian Brothers, Loyola Medical Center тільки що приєднався до Trinity Healthcare System. Це є приклад того, що великі, великі благодійні організації починають планувати і думати про майбутнє. Можливо, є час, щоб наша кредитівка саме стала центром об'єднання. Так, напевно, буде багато, які будуть казати, а нам не треба об'єднуватися, нам і так добре там, десь в одному куточку чи там. Це є їхня справа, знаєте, неможливо, не всі зразу об'єднаються, але як взяти по одну, одна приєднається, у вас вже буде дві кредитівки. Тоді інші українці деколи не люблять об'єднуватися, в нас це є, на жаль, така біда. Але коли ми любимо приєднуватися, то можливо зробити через цей спосіб, приєднатися до одної, зацікавити когось одного, приєднати одну кредитівку, тоді інші підуть там, де буде більшість. Це буде працювати. Я маю надію, і я буду звертатися так само до наших співбратів на Сході, щоб це почало працювати. Як буде величезна кількість членів, величезна кількість кредитівок, це все зможе об'єднати і мати величезну потугу для допомоги для нашої кредитівки, для підтримки нашої ідентичності тут в діаспорі. І можемо показати Україні приклад, як потрібно об'єднуватися, не тільки говорити, нарікати чи щось казати, якісь певні пропозиції, але конкретно показати, як можна працювати в єдності. Бодай на тому фінансовому рівні, який забезпечить так само підтримку різних організацій. Це є важлива річ. І ми мусимо цю ініціативу піднімати. Нехай ті, що не хочуть об'єднуватися, вийдуть і скажуть, що вони не хочуть підтримувати єдність українців в діаспорі. Робити це є дуже важливо. Отже, я вас закликаю, маючи такий великий досвід, членство, потужність фінансову, все це можна пропонувати. Подивіться, є Polish and Slavic Credit Union. Вони об'єднали, вони мають величезну потугу. Ми можемо це мати. Ми вже маємо в потенціалі, тільки треба це реально зреалізувати. Цього вам і собі бажаю. Дякую. Христос воскрес!
Я тепер прошу отця Мендюка. Отче, прошу.
Христос воскрес! Шановна дирекція нашої каси, шановна українська громада, дорогі отці і наші брати у Нью-Джерсі. Я хочу привітати вас всіх із черговими загальними зборами. Я не буду давати таких дуже закликів великих, таких потужних, глобальних закликів. Я хочу, знаєте, звернутися просто із подякою і з привітанням. 60 років я переглядав ту вашу книжку і дивився на ті знимки, і слухаючи звіти пана директора і інших членів дирекції, я думав, почалося все з 10 чоловік. І з 351 долара, так? Тепер, дякувати Богові, 23,5 тисячі. Коли дивитеся членів, набагато більше долярів. <laughs> Набагато більше долярів. Потім дивлюся на ті знимки. Ті молоді люди, котрі є на чорно-білих знимках, і ті молоді люди, котрі є в дирекції тепер на тих кольорових знимках. І наші браття в Нью-Джерсі, з котрими ми можемо спілкуватися через інтернет. Я, чесно кажучи, не уявляю собі, як воно працює, але я то бачу. Знаєте, то так, як вірити в Бога. <laughs> І я, підсумовуючи ваші досягнення, я направду з гордістю приходжу кожного року на оті загальні збори. В першу чергу, за 60 років Самопоміч не забула українську мову. То, що ми стараємося зберегти в всіх наших громадах. Знаєте, вибачте, я з сумом мушу констатувати, що моя парафія, напевно, на 70% асимільована. Я мушу вживати пів на пів англійської мови в своїх богослужень, ну, притягую трошечки з інших, так сказати, церков, от, щоб наповнилася моя парафія, а відповідно, надіюся, що будемо так само вписувати до Самопомочі нових членів. Я з гордістю так само мушу не мушу, я хочу Той факт, що кожен раз, коли я приходжу на другий поверх, там, де є офіси, то пан директор вже, напевно, буде ховатися швидко в офісі, коли мене буде бачити, бо знає, що я за чимось приходжу. А пані Ореста каже: отче, ну що ви там ще перебудовуєте? То говорить про те, що незалежно від того, чи українська церква є така потужна, як святого Йосифа, чи вона маленька парафія, така, як моя в munster, Індіана, ви є присутні в кожній, чи більша, чи менша українська громада, там, де живуть українці, там є Самопоміч. Навіть не дивлячись на те, що, можливо, ваша філія є в маленькому офісі парафіяльному, але на кожну імпрезу ви є, на кожні відзначення ви є, на кожному святі ви присутні. І навіть те, що ми всі зустрічаємося у Самопомочі, коли приходимо полагодити свої фінансові справи, і я бачу велику громаду і думаю собі так, той з тої парафії, той з тої парафії, той з тої парафії, той протестант, той православний, той Київського патріархату, той греко-католик, але ми всі сходимося до Самопомочі. Ви зуміли за 60 літ стати тою об'єднавчою силою, то, що казав властиво отець Микола. Ми любимо від'єднуватися, роз'єднуватися, часом сваритися, часом не дуже гарно, скандально, але ви, як фінансова установа, ви зуміли бути об'єднавчою силою для української громади. Прошу, ви щось хотіли додати? Також я хочу подякувати за те, що, дивлячись на вашу книжку, я бачив дітей, я бачив вашу участь в українських патріотичних заходах, так як Українські дні. І всюди ви у своїх звітах, ви не тільки про прибутки говорите, але ви говорите про надбання культурні, релігійні і виховуєте нашу молодь. Тут, в Америці, 60 літ, за що я хочу перед вами всіма вклонитися до самої землі. Я дякую вам всім за вашу тяжку працю. Праця з людьми, з особистого досвіду знаю, є надзвичайно складною. Праця в українській громаді, котра є надзвичайно різноманітною і різношерстною, тим більше праця в українській громаді з фінансами, з українськими людьми. Пане директор, я розумію, чого члени вашої дирекції переважно сивочолі. Я розумію вас. Я вам за те гратулюю. Я хочу ще тільки на саме закінчення подякувати вам за одну річ. Окрім присутності в українській громаді, знаєте, всі ходять до церкви, так? Я не буду казати, щоб ви підносили руку. Якщо пригадуєте, в службі Божій, переважно найбільше молитов в службі Божій є за мир, спокій, сталість. Ваша політика є виваженою, ваше господарювання є спокійним, ваша прихильність до української громади і ваша присутність в громаді є постійною. Я бажаю вам продовжувати в тому дусі наступних 60 літ. Я бажаю вам нових членів вашої громади, вашої установи. І я дякую за постійну підтримку нашої української справи. І тут, і в кожній філії, і в Україні також. Христос Воскрес!
Дуже дякую, отче. Чи отець Мірчук ще з вами є там в Нью-Джерсі? Окей. Добре, дякую. То я попрошу отця Васенди. Отче, прошу.
Христос Воскрес! Дорога члени дирекції кредитівки «Самопоміч», дорогі члени «Самопоміч» тут в chicago і наші брати і сестри в Нью-Джерсі. Вітаємо вас з звітними зборами кредитівки. 60 років – це досить поважний час для фінансової установи, до якої виросла довіра І те, що ми говоримо сьогодні, що зменшилася кількість членів Самопомочі, це говорить, можливо, через те, що українці в якійсь мірі виїхали на Україну або змінили місце своє проживання, або, можливо, втратили свої домівки і від'їхали від центру, від самого міста chicago. Але в ніякій мірі це не говорить про те, що довіра до фінансової установи Самопомочі змінилася. Люди втратили довір'я до цієї фінансової установи. Я сьогодні хочу передати привітання від членів парафії Церкви Святої Софії за фінансову підтримку нашої парафії, бо завжди, чи то Пасха, чи Різдво Христове, чи Храмне свято, Самопоміч вітає нашу громаду і, крім цього, дала минулого року чудову пожертву, підтримала нас фінансово для те, що ми виконували різного роду, прикрашали нашу церкву, допомогла виконати нам такі роботи по розмальованню. Мається на увазі, ми зробили фрес, розмалювали вівтар, частину храму і запланували іще змінити царські ворота і відреставрувати ікони, що, безумовно, змінить зовнішній вигляд і в такий спосіб, сподіваємося, що притягне людей до наших богослужень, до нашої церкви. Від членів нашої парафії я хочу подякувати касі «Самопоміч» за фінансову підтримку і побажати їм процвітання, фінансової незалежності, і хай всемилостивий Господь допомагає у вашій справі. Спасибо.
Дякую, отче.